Ну добре.
Андерлорд.
Андерлорд.
В Терорблейда гарний герой. Лінію з Баунті Хантером вони постоять. Важко на нього підтиснути.
Слухай, а як цей.
Аури він купить.
Да, але Андерлорд трохи швидше потім свій фарм знайде.
Так.
Він от з рахунок пасівки може і ліс фармити.
Ну да, ну так і що, стоїмо просто, sustain лінія, стоїмо, стоїмо, качаємося.
Нічого, да. Те, що дають фармити, це вже непогано. Sleep. Спис буде? Спис є. Але не прибивають. А тут щиток ще є. І ще один щиток від Абадона.
Так.
Ну, Снейкінг загине.
Заберуть. Так, tower.
Снейкінг загине.
Tower в поміч.
Нормально. Заєць. Каже, а...
Ой, зайцю обережно треба, щит буде вибухати, заяць постраждає сильно.
А Брейнсап є? Ні. Ми його вбиваємо і отримуємо з нього купу.
Добре.
План такий.
Мені дуже подобається. Так, sleep, все зробили красунчики.
Дивись. Пішов. Скітер. До побачення.
Це супер схема.
Комбінація, яку з Ніксом не зробити.
Так. Це фантастично дійсно працює.
Кріт.
Ми бачимо кріта.
Ми бачимо крита.
А ульт дати йому... Ні, не Зертоксин в кулдауні, тому зараз не, не, не палиться взагалі.
М-м, не впевнений, що...
Ніку не палиться. І вони не зроб... зробили вигляд, що не бачать.
А якщо Брейнсап? А якщо Sleep?
Та себе.
І на хайграунд?
Ну плюнь в нього. Ну плюнь в нього.
Ну, зараз на хайграунді!
Та плюнь в нього.
Не вб'ють? Не вб'ють.
Та...
Ой, зараз буде боляче зайцю.
Тягнули на хайграунд.
Буде боляче зайцю. Бо, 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 Ніку теж може постраждати. І Рідіс зараз теж буде отримувати на горіхи. І там десь Марс ще загинув.
Це якийсь прикол був? А що це було тільки що? А чого spell не використати? Що?
А, е, друкуйте.
А чого spell не використати одразу?
Да, ще один трек.
Да, вертають назад Вайпера.
Ну, от про це я казав.
Роздамажують сильно його. Скітер полетів далі, Вайпера забирають.
Брейнсап. Та ні, це жах насправді.
Рошан, якщо тільки тричі тебе забашить, ти можеш померти. Sleep натискається, але Егіду забрали.
Не встигли. Рідісу треба бігти просто. Чого він залишається? Він же зараз під треком буде тут. Ні?
Вони хочуть забрати Кріта. Так, Кріта вони заберуть, бачимо, що Малрін не йде сюди.
Ладно, тут багато героїв, вони всі прийшли на це вбивство Ніку. Фармить поки що. Ага. Вони хочуть Терорблейда? Ну, трек побачили. Там стрибок на нагу, sleep в КД, знайшли, побачили Терорблейда. Якщо що, є статік, скоріш за все. Ну так, тут просто віддає.
С... Так, навіть Сандер неможливо натиснути.
М-м-
Не, не дають цієї можливості. Хусік пішов ламати нижній лайн. Я думаю, що навіть всі плюс-мінус все розуміють, і ми з вами <laughs> плюс-мінус все розуміємо.
І хочуть, я так розумію, вежу вже знищити.
Да.
Телепорт пішов. От Марс. Зачепили Андерлорда. Ніку. Silence. Стрибок. Static. Знайшли, спіймали. Все ще живий Андерлорд. На нього використовують Fiend's Grip. Він, скоріш за все, загине, так і є. Але там накидав е- Хусік. Я бачу, що Бейн горить.
Бейну? Бейну?
Бейн горить.
Бейн горить.
Е- Brain Sap є.
А!
Brain Sap є.
Як же так з розкачкою вийшло то? Що ж він його не заплював на першому? От я досі диву дивуюся. Просто заплював би його і все.
Static.
Не грав би далі війну.
Спіймали. Портал від Андерлорда. Гарний спис. Прям дуже-дуже гарний. Але чим продовжувати? Pit of Malice по двох, там Glimpse, це може рятує Вайпера. Вайпер пішов далі в бійку. Sleep від Наги. Абадон живий. Абадон живий, бачить Ніку.
Ну що, в кого плювок буде від Ніку? В Абадона! Нормально. Абадона забираємо. Viper Strike. Хускарчик, БКБшці, мало хп у нього, Террорблейд. Іде зі спини, Террорблейд ілюзіями поки стріляє, Гадзе Джус, підпалив ще Амара. Ну, ми поки живемо.
Ну, зараз можуть початися проблеми, тому що треки висять, і вони просто почнуть на віжені грати.
Брейнсап.
Мань, непоганий спис, треба зачепити чимось Амара.
А.
Амар все ще живий, Гадзеджу загинув, залишається тут тільки Марс, і він теж загине під треком. Це плюс три ка переваги, і Рідіс може теж не вийти. Мінус п'ять від Falcons. Та ми вбиваємо цього Абадона, але залишається товстенний герой Falcons. І Амар, який бігає на цьому гусіні, який може витримати купу шкоди.
Ну, скоро все одно буде вампірік у вигляді Сатаніку.
Да, Сатанік скоро буде.
У Малріна. Аганім готовий на вайпері. Малріна можна спробувати перший раз забрати.
Ні, не заберуть. Там багато захистом.
Ні.
Там Марс починає страждати. Марс зараз, скоріш за все, згорить. Да, він згорить сто відсотків, там Firestorm. І все ще працює debuff від е, Хусіка, sleep від Наги. Хочуть знайти хоча б когось. А кого? Ну, стоїть Абадон, це просто телепорт. Pit of Malice, телепорту не буде. Зачепили Нагу, ну і все, це...
А тут, чесно кажучи, без негативу, просто дефолтне питання, навіщо вони грають? Ну, я маю на увазі, ну, на що розрахунок іде від navi. Я б залюбки ще дивився і дивився їх, але арена була поставлена, але ж в арену ніхто нічого вже не натискав. Ну, типу, на арену просто всі забили на той момент. Ну, от двадцять четверта хвилина.
Да, Хусік все ще живий. Ну да, біля Т чотири нас просто знищують. двадцять чотири ка переваги, ну, тисяча за хвилину. Отак ми отримуємо з початку гри майже. Те, чекали ми цього матчу з тобою, Дмитро, але були в мене такі от схожі відчуття, що Falcons занадто потужний зараз. Гарний статік по двох, і ми бачимо, що нема можливості якось бійку почати. Просто віддаємо ще двох героїв. Купа грошей в кріта ми бачимо за рахунок треку. Ти подивись просто на net worth Bounty Hunter. В нього майже Terrorblade. Да, він там дві з половиною тисячі програє, але Terrorblade це джі джі. джі джі від navi. На цьому Закінчується цей матч. На жаль, недовго. На жаль, я не можу казати, що ми дали якусь боротьбу тут. Ми ну, пограли в доту, да, зайшли, пограли в доту. А от щоб Falcons щось відчули, що їм там буде важко,